Дог-хантери вийшли на полювання. У Сумах знову масово труять бродячих тварин. Причому досить організовано. Загиблих собак із середини листопада містяни знаходять на багатьох вулицях. Зокрема, Черепіна, Менжинського, Римського, Корсакова. Крім того, зафіксували і незаконний відстріл зубастих безхатченків. Небайдужі сумчани обурені, кажуть, такі звірячі методи боротьби неприпустимі для міста, що прагне називатися європейським. І з іншого боку, занадто велика кількість бродячих тварин завжди ризик. Тему продовжить Юлія Настенко.
Того злощасного дня пані Ганна, як завжди, йшла на роботу. Каже, картину, яку вона побачила біля одного з місцевих підприємств, не забуде ніколи. На кожному кроці загиблі тварини або такі, що ось-ось помруть.
Значит, одна собачка, которую мы подкармливаем, была уже мертва, другая в судорогах умирала. Значит, это случается вот уже второй раз. После выходных, вот э, на углу, там, где троллейбусное депо, тоже собачка еще была жива, умирала, и сотрудники сказали, что там был кусок сосиски, посыпанный белым порошком.
Тут, у промзоні, чотирилапих жило до трьох десятків, лишилося сім. Жінка губиться, хто і, головне, навіщо так познущався з пухнастих. У Сумах, говорить, за кількістю бродячих тварин слідкує спеціальне підприємство. Відловлюють собак, перевіряють на агресивність та сказ. І додає, наче мають саме там вирішувати – приспати чи відпустити. Насправді ж директор Суми «Жилкомсервіс» зізнається, всіх спійманих тварин утилізують. А це більше ніж півтори тисячі псів за рік, адже офіційного притулку для бездомних тварин немає.
На жаль, на перетримку у нас немає, немає приюта, немає самої незапланована перетримка, тому проводиться тільки відлов і евтаназія. На даний момент, на даний момент планово виходить сто п'ятдесят дві тварини на місяць.
Одні вбивають, інші захищають. Сумське товариство захисту тварин опікується цілою купою зубастих безхатченків. Хвостато-вухаті вихованці на своєму собачому віці бачили чимало. Одні потрапляли під колеса, інших труїли, як, наприклад, Кардана. Його буквально витягли з того світу минулої зими. Ветеринари встановили, собака наївся сильнодіючої отрути. І хоч виходити його вдалося, Кардан назавжди втратив зір. Собаководи кажуть, кількість бродячих тварин треба регулювати, але не такими звірячими методами.
Чтобы не э, возрастало количество э, животных в городе, это правильно было бы так. В местах концентрации изымать животных планово, со знанием обстановки, со знанием особенностей, изымать животных, стерилизовать, часть возвращать под опеку опекунам, часть оставлять, <coughs> часть оставлять для того, чтобы потом в дальнейшем их можно было пристроить.
Окрім чотирилапих, що мають турботливих власників, прихисток та теплі обіди мають ще двісті сумських бродячих псів. Решті ж пощастило менше. Зимові морози вони змушені виживати на вулиці, зокрема завдяки людям.
От тільки чи виживуть, наразі про факт убивства тварин повідомили до приймальні міського голови. Там запевняють, справу вже передали до рук правоохоронців. До слова, за жорстоке поводження з тваринами Кримінальним кодексом України передбачене ув'язнення від півроку до двох або штраф до п'ятисот неоподаткованих мінімумів. Щоправда, за весь час, що собак труять у місті, поки жодного вбивцю не покарали. Юлія Настенко, Віктор Лапченко. На часі новини.